Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску в кузові Універсал. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літрів на сто десять кінських сил з автоматичною коробкою передач. У автомобіля все сервісне обслуговування відстежується, є європейська сервісна книжка зі всіми відмітками на офіційному дилері. Також в Україні цей автомобіль обслуговувався тільки на офіційному дилері. В комплектації передній і задній парктронік, безключовий доступ, шістнадцять литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, магнітола з ю ес бі, ауксом та блютузом, гучним зв'язком, також навігація з екраном, навігація адаптована, електроручник, круїз-контроль, пробіг двісті тридцять вісім тисяч, датчик світла, датчик дощу, відслідковування коліс, мультикермо, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом і складанням, салон в гарному стані, технічно автомобіль без зауважень, двигун один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Також повторюю, що з автомобілем є сервісна книжка і всі заказ-наряди. Гума зараз на автомобілі літня, двадцять четвертого року, свіжа.
Огляд ел еф пе автомобіля Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску. Заднє ліве крило сто два, сто два, сто тридцять п'ять, заводське фарбування. Задня ліва двері дев'яносто три, сто сімнадцять, заводське фарбування, передня ліва сто дев'ять, сто двадцять два, заводське фарбування, переднє ліве крило сто дев'ять, сто один, сто двадцять вісім, заводське фарбування, капот сто два, сто два, сто двадцять два, заводське фарбування, переднє праве крило сто тридцять чотири, сто вісім, сто вісім, заводське фарбування, передня права двері сто двадцять, сто один, заводське фарбування, задня права сто сімнадцять, сто шість, заводське фарбування, заднє праве крило сто шістнадцять, дев'яносто п'ять, сто вісімнадцять, сто тридцять два, заводське фарбування, дах сто тридцять два, заводське фарбування, багажник сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят шість, ця накладка пластикова, багажник в подвійному фарбуванні, але тут просто косметика, подвійний слой лака. Е, у автомобіля фарбована одна деталь, це кришка багажника. Е, по кузову особливих зауважень немає.